Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. А пригадайте, на яку тему ми на цьому тижні розмовляємо? Так, звісно, про комах. І наше заняття теж буде їм присвячено. Тож ми починаємо. Відгадайте загадку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, звісно, це метелик. Малята, а я хочу з вами погратися в гру «Спіймав звук». Давайте разом з вами проговоримо таку чистомовочку. Ра-ра-ра, висока гора. Разом зі мною. Ра-ра-ра, висока гора. Ру-ру-ру, бачу хмару. Ру-ру-ру, бачу хмару. Рок-рок-рок, виріс в полі огірок. Давайте ще раз. Рок-рок-рок, виріс в полі огірок. Так, малята, а скажіть мені, будь ласка, хто нам заважає вжити, хто нам завжди джужжить біля вуха, літає, відволікає нас? Так, звісно, це муха. А скажіть, будь ласка, з якого звука починається слово муха? Муха. Так, звісно, перший звук – звук М. А який наступний звук? Муха. Муха. Так, це звук У. А далі муха. Муха. Який ми чуємо звук? Ми чуємо звук Х. Так, а ще, малята, останній звук в цьому слові. Муха. Звісно, це звук Х. Малята, ось ми з вами проговорили чистомовочку на звук Р. Р. А які ви знаєте слова, які починаються зі звука Р? Подумайте уважно, я почекаю.
Я, наприклад, пригадала ось такі слова. Рак. Повторіть разом зі мною. Рак. Рис. Рис. Рот. Рот. Робот. Робот. Рука. Рука. Рукавиця. Рукавиця. Радість. Які ви слова запам'ятали? Я сподіваюся, що ви запам'ятали багато слів. Так, молодці, малята. Малята, давайте пограємо в гру, яку користь приносять комахи. Я почну. Метелики корисні, прикрашають природу. Бджоли корисні. Що вони роблять? Запилюють рослини, так? А ще що? Приносять мед, так. Мурахи корисні, вони санітари лісу, так. Комарі шкідливі, переносять небезпечні хвороби. Попелиці шкідливі, знищують рослини. Малята, погляньте, до нас завітали хто? Комахи. А які комахи до нас завітали? Метелик, бджола та жук, як він називається? Хрущ. Так. Які вони? Маленькі, так? Як ласкаво ми їх можемо назвати? Метелик, а лагідно метеличок. Бджола, а лагідно бджілка. Жук, а лагідно жучок. А які є в них частини тіла? Голова, тулуб, крильця, лапки. Скільки лапок у комах? 6 лапок, а на голові є вусики. Добре. Де живе метелик? Там, де багато квітів. Де живе бджілка? У вулику. Де живе хрущ? На деревах. Молодці. Скажіть, будь ласка, яка з цих комашок найбільш корисна для людини? Так, це бджілка. А чому? Тому що вона приносить мед, який має лікувальні властивості.
Отже, як можна назвати одним словом всіх, хто зображений на цьому малюнку? Комахи, так? Оберіть комах, які можуть становити небезпеку для людини. Хто це? Комар, бджола, оса та муха, так? Ці комахи для нас є небезпечними. А чим? Комар кусає та п'є кров людини, так? Оса та бджола можуть вжалити, а муха може кусати і переносити мікроби. А які ж комахи для нас не шкідливі? Так, не можуть спричинити нам небезпеку. Метелик, жучок сонечко, бабка та хрущ. Давайте пограємо в гру один багато. Один комар багато комарів. Одна бджола багато бджіл. Один жук багато жуків. А ще можна сказати один хрущ багато хрущів. Один джміль багато джмелів. Один метелик багато метеликів. Одна бабка багато бабок. Одна муха багато мух. Так, а давайте пограємо в гру «Назви перший та останній звук у назвах комах». Бджола. Який перший звук? Бджола. Звук Б. А останній бджола. Звук А. Муха. Муха. Який перший звук? М. А останній муха. А. Оса. Оса. Перший звук О, а останній оса. Теж звук А. Жук. Жук. Перший звук Ж, а останній жук. Жук. Звук К. Метелик. Метелик. Перший звук М, а останній метелик. Теж звук К. Дивіться, бджола, оса, муха закінчується на звук А, а жук та метелик закінчуються на звук К.
А тепер давайте складемо речення за малюнками. Метелик літає біля квітки. Так? Або ще можна як сказати? Метелик сів на що? На кульбабку. Бджілка літає де? Над квіткою, так. Діти, а хто до нас прилітав? Так, метелик. А що нового ви про них дізналися? Те, що бувають денні та ночні метелики, що вони відкладають яйця, так? На цьому я прощаюся з вами. До наступних зустрічей!